Друзі, всім привіт! Я радий вітати у нас на каналі, і е, серпень починається з дуже цікавих новин і цікавої пропозиції. А, значить, зараз ми з вами поїдемо на СТО, і я вам, звичайно, покажу, як ми працюємо, які автомобілі у нас в роботі, на якій стадії ви бачили попередні автомобілі, які я вам показував, що зараз з ними зараз, як у нас працює малярка. Але перед цим я вам розповім про нову пропозицію, яка у нас з'явилася в наявності в продажу в дорозі. І це дві тисячі двадцятого року Ford Escape Titanium на максимальній комплектації з гібридною установкою. Так, два і п'ять гібридний е, кросовер. Значить, придбали ми цей автомобіль на аукціоні Copart по дуже і дуже вигідній ціні. У нього невеликі пошкодження в задній його частині. При цьому е, в автомобіля не спрацювала безпека, тобто безпека автомобіля ціла, ходова ціла, машина Run and Drive, тобто вона заводиться і їде, має двадцять шість тисяч миль пробігу, тобто невеликий пробіг, передній привід у цього автомобіля. два і п'ять гібридна установка на кросовері дозволяє їздити з витратою пального по місту в районі п'яти-шести літрів бензину, що дуже і дуже економічно. І таких пропозицій по цій ціні, що ми пропонуємо цей автомобіль в дорозі, надзвичайно мало. Значить, дивіться, чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів орієнтовний прорахунок автомобіля з при-, в при-, з прибуттям в місто Київ, з розмитненням, доставкою, з усім. Далі потрібно буде виконати ремонт і відновлення. І цей автомобіль уже зараз можна бронювати під себе в дорозі. Телефони в опису відео, ви можете уже це робити. Максимальна комплектація Titanium має, звичайно, контроль і тримання смуги, має, е, екстрене гальмування, автомобіль має автоближній, автодальній, двохзонний клімат, підігрів сидінь та керма, Apple CarPlay та Android Auto, пам'ять сидінь, шкіряний салон, електроприводи сидінь, дзеркал, скла, електрокришка багажника, дистанційний автозапуск. Тобто автомобіль реально зафарширований по повному. І, як на мене, це крута і класна пропозиція. Ну що ж, далі їдемо на СТО і хочу вам показати, як ми працюємо. Давайте розповім, як ми працюємо у нас на СТО з вашими автомобілями. І якщо ви хочете замовити авто із США з нами, то коли авто прибуде, як ми будемо його ремонтувати. Ну що ж, ви знаєте, що в нас в країні відбуваються відімкнення світла, і в червні особливо це досить суттєво повпливало на те, щоб можна було швидко виконувати свою роботу, і багато бізнесів, ну, почували себе не дуже добре. Звичайно, і ми так само.
Е, Довелося витратитися, і на минулому відео я вам показував також, що ми встановили генератор. Так, дійсно, ми тепер придбали ось такий великий генератор, він на двадцять п'ять кіловат, і тепер він може забезпечити повністю роботу нашого С Т О. Довелось розкинути всі ці провода між всіма боксами і поставити всі додаткові А В Р і все інше. І таким чином ми тепер в умовах відімкнення світла можемо бути автономними та не зупиняти ремонт ваших автомобілів. І, як на мене, це досить таки суттєво важливо. А як же ж відбувається безпосередньо е, сам ремонт? Значить, у нас на С Т О п'ять стапелів, тому ми можемо для вас працювати швидко, ну і, звичайно, якісно. Для цього є, звичайно, все необхідне обладнання, е, зварювальні апарати, звичайні, по металу, є спеціальні зварювальні апарати по алюмінію, є всі матеріали, алюмінієві проволоки, різновид цих алюмінієвих проволок, завдяки яким ми можемо якісно зварювати ваші автомобілі із сучасних сплавів алюмінія, які, ну, на самом деле, з якими працювати не просто так і не легко. Ну що ж, Volkswagen Tiguan. Пам'ятаєте, на минулому відео я вам показав, як у нас майстер працює з цим автомобілем, що був у нас процарап по цій частині, і ми його відновимо в завод. Ми майже це зробили, і це вже на фіналі робіт. Зараз ми побачимо, як це виглядає, але це, звичайно, ще не фінал. Значить, на попередніх коротеньких сторісах я вам показував в нашому телеграм-каналі, в інстаграмі, до речі, підпишіться, якщо ви ще це не зробили, на коротенькому відео, як майстер працював безпосередньо з внутряками. Тобто у нас є вже результат робіт, що у нас все проварено, все гарненько і дуже обов'язково пофарбовано всередині. Тобто це те, що ви не побачите під цим крилом. Якщо ви особливо прийдете на вторинний ринок купувати Б У автомобіль, і якщо його до вас відновили неякісно, то ось там всередині, якщо не профарбували, не проклали герметики, це з часом просто-напросто згниє. І в цьому різниця, коли ти готуєш автомобіль із С Ш А під себе і готуєш автомобіль не під себе, а на продаж. Звичайно, так заморачуватись ніхто не буде. На цьому вже етапі ми можемо бачити, що майстер проварив частково уже кузов автомобіля, але ще робота не закінчена. Дуже важливо, він перевіряє і зазори, щоб безпосередньо стояли, і йшла лінія в лінію, лінія в лінію, щоб все було так, як треба. А завдяки документації, які, яка у нас є на всі автомобілі, Майстер може працювати з розмірами автомобіля. І ось таким чином у нас є розміри безпосередньо підкапотного простору, заднього багажника, чи там дверей, наприклад, передніх, задніх, і так по всім автомобілям. І завдяки ось цим розмірам, а також три де геометричним лінійкам, майстер може робити заміри безпосередньо цих частин автомобіля, де виконується ремонт, щоб перевірити геометрію кузова. І якщо вона порушена, по цим же ж розмірам він з цим автомобілем працює. І тому ви бачите саме такий результат на фінальних автомобілях, які ми показуємо у себе на огляду. Звичайно, ми ще робимо і перевірку геометрії ходової частини з розвалом сходження. Після стапеля, коли автомобіль спускається, він їде на розвал сходження. І якщо в автомобіля нерівний кривий кузов або нерівна крива ходова, тобто є якісь проблеми, відповідно розвал буде не пройдено, він буде в червоних зонах, не в зелених. І тоді ми шукаємо, в чому може бути причина, і доопрацьовуємо, доопрацьовуємо, доопрацьовуємо. І це до того етапу, поки не вирівняємо повністю все в нулі, так як має бути, ну як мінімум в зеленій зоні. Ось чому ви бачите такі результати у нас на відео. І ось чому ми робимо кращі автомобілі для наших клієнтів. Ось один із прикладів уже завершення робіт автомобіля. І це Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять другого року. Так, останнім часом люди все більше і частіше почали замовляти саме Tiguan, саме Volkswagen. Ці автомобілі стали більш цікавішими. Ну, це, звичайно, не просто так, тому що це високотехнологічний автомобіль, і він дуже сучасний і має всі необхідні сучасні асистенти. Звичайно, від безключового входу до там сліпих зон і, звичайно, контроль тримання смуги і все таке інше. Уже лед приборка за кермом автомобіля, виглядає це ось кермо більш по-сучасному. От, CarPlay, Android Auto, підігріви сидінь. І перевага цих автомобілів те, що вони е, можуть бути семимісними. І дуже небагато є сучасних кросоверів, які е, можуть бути семимісними. В даному випадку у нас п'ятимісна версія, і вибираючи авто на аукціоні, ви можете для себе робити вибір. Або це буде п'ятимісна версія, і тут буде ось такий величезний багажник. Звичайно, тут можна перевести набагато більше речей, і такий кросовер буде реально мультифункціональним для всієї родини. Ну або тут буде шостий-сьомий ряд місць, які будуть складатися в рівну підлогу, але тим не менш тут для них будуть ось такого форму, формату місця. Звичайно, у нас є електрокришка багажника, тобто автомобіль зафарширований так, як е, має бути. От сучасний автомобіль з сучасними асистентами, там е, контроль тримання смуги і все таке інше. Ну і після рестайлу, погодьтесь, він виглядає реально приголомшливо.
Ну що ж, друзі, а ми завершуємо по ньому зараз уже збірку, і зараз я вам піду покажу компаса, з яким працює наш майстер, і які неприємні сюрпризи можуть бути при замовленні із США, коли не все видно на фотографіях. Ось, наприклад, цей автомобіль мав пошкодження в передній частині. Майстер вже попрацював для того, щоб зняти двигун з цього автомобіля, тому що попередньо ми поставили його сюди на стапель, та ну і як звичайний удар, звичайне фронтальне пошкодження, ну нічого такого. Але так вияснилося після того, коли майстер з ним працю-, почав працювати, заміряти геометрію і знайшов додаткові складки за, ось тут стояв двигун, отут подушка і ось тут аж за е, лонжероном ось ці додаткові складки. І з цієї сторони так само. І для того, щоб зробити це за двигуном, це потрібно відповідно прорихтувати, зробити, а потім пофарбувати, так як я вам також показую на відео. З наявним двигуном це зробити буде неможливо. А якщо цього не зробити, тоді ремонт такого автомобіля називати якісним просто неможливо. Тепер у майстра є повний доступ і він зробить все так, як треба. Але по фотографіям на аукціоні цього видно не було. Звичайний невеличкий передній удар. І це обов'язково також потрібно враховувати при виборі авто із США. Так, ну що, трошечки пішов дощ, швиденько помокнемо і покажу вам, що в нас тут відбувається. Значить, уже нарихтована кількість машин певна є, тому що з'явилося світло. Я вам показував, тут взагалі взагалі була пуста е, стоянка, хлопцям не було що фарбувати. Причина, звичайно, в тому, що е, якщо не було світла, то рихтовка не встигла нарихтувати для малярів автомобілів. Ну що, вже все поправилося, і тепер завдяки інвестиціям, які ми вклалися, і у нас тут стоїть е, великий е, генератор, я вам його показував, і тепер уже на рихтовочки, і тепер навіть коли буде відімкнення світла, тобто тут двадцять сім кіловат, там двадцять п'ять кіловат, в принципі, нам цього має однозначно вистачати. Е, значить, безпосередньо тут у нас хлопці працюють з виготовкою, підготовкою автомобілів. І, е, наприклад, це у нас Nissan Rogue, який я вам перед цим показував, він у нас був повністю зібраний. І зараз е, хлопці вже його розібрали і будуть безпосередньо виготовлювати і фарбувати. В цій частині майстер працює з Теслою, а в цій частині у нас е, знаходиться бі ем ве п'ятсот тридцять, Volkswagen Jetta та Mazda сі ікс п'ять. І зараз я вам швиденько про це все розповім, що відбувається далі. Значить, дуже важливо. Хлопці передають із рихтовки автомобілі повністю зібрані, тому що обов'язково має бути витримані всі зазори, перевірка геометрії. Якщо зазори по автомобілю не рівні, наприклад, там дверка вища, чим крило, чи крило вище, чим дверка, якщо це не технологічний зазор, або налазе крило на дверку і таке інше, Тобто зазора нема, значить, робота виконана неякісно або вона не виконана взагалі. Наприклад, по передній частині. Тобто нам потрібно зібрати повністю усе з фарами, з решіткою, повністю з усім, щоб всі перевірити зазори. І тоді таким чином автомобіль потрапляє в малярну камеру і, верніше, в малярний цех, і тут уже майстер починає працювати з нею. І е, потрібно, щоб хтось прийшов, це розібрав, тому що маляр – це майстер, спеціаліст, який, в принципі, вміє фарбувати автомобілі, ну але точно не рихтувати і не розбирати, збирати. Його основна задача – це зробити так, щоб ваш автомобіль не відрізнявся від того, як він вийшов із заводу. Ну, наскільки це, звичайно, можливо, тому що так як покрасити завод, пофарбувати завод може тільки завод, але максимум до цього наблизитись. І тоді ці всі запчастини вже розповсюджуються ось по таким стендам. І вже підго-, проходить підготовка, виготовка, матування запчастин, безпосередньо шпаклювання їх, якщо це необхідно, і е, так далі, і так далі. І вже після того, як е, підбереться фарба, а фарба, до речі, може підбиратися від тижня і до трьох. Ми працюємо з різними станціями по підбору фарби, тому що є різна якість. От, і є більш складніші кольори, є більш простіші кольори. Наша головна задача для того, щоб е, завжди можна було підібрати фарбу таким чином, щоб майстер міг пофарбувати в колір обов'язково ваш автомобіль. І обов'язково є у кожного ще черги, тобто в деякий підбір фарби є такі підбори, які можуть підбирати місяць. От. А це можуть бути різні причини, через свій непрофесіоналізм, але, наприклад, дешеву ціну, або, наприклад, через високий свій професіоналізм і дуже високу загрузку, і у них дуже висока ціна. Тому завжди потрібно знаходити щось таке оптимальне, і в середньому, як показує досвід, десь тиждень-два, в принципі, уходить на підбір фарби. В цей час якраз у нас виготовлюються запчастини, підготавлюються, і тоді, коли приходить фарба, майстер робить викраску і дивиться. Ага, якщо викраска з деталлю сходиться з фарбою, все ок, можна, значить, фарбувати. Якщо не сходиться, відправляється назад, хай підбирають далі, але в колір має обов'язково попадати. Є дуже складні кольори, і для того, щоб складними кольорами потрапляти в колір, потрібно розпиляти сусідні деталі. І особливо це йде на білих перламутрах, от, наприклад, як у Мазди, я не знаю, ви маєте бачити зараз, ось, як перламутр грає під фарбою. Наприклад, червоний автомобіль. І ось, наприклад, нам капот фарбувати ну, абсолютно не потрібно. І якщо ми на нього не розпилимося і пофарбуємо в стик, то попадання фарби, скоріш всього, буде десь в дев'яносто відсотків. І таким чином, в принципі, більшість користувачів автомобілів, ну, не професійні, можна навіть так сказати, просто хто любить на них їздить, можливо, навіть цей різнотон не побачить. А є користувачі, які більш професійні і підходять і бачать його явно. А можна ще пофарбувати так, що вона буде взагалі вроді би всі кольори веселки. Тому треба бути з цим дуже обережним і професійно правильно до нього підходити. Ми ж всі свої автомобілі для клієнтів підготовлюємо, підготуємо таким чином, щоб не було перепадінь в фарбі. І так само, як я вам показую на оглядах, тому що недаремно я кожен автомобіль на огляді постійно проходжу вколо, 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 щоб ви могли бачити під різним кутом і кутом падіння сонця і тіні, що чи є перепадіння фарби, чи немає. Тобто це спеціально показується для того, щоб ви могли оцінити якість нашої роботи. Ну і, звичайно, майстри працюють в камері. Це дуже важливо, тому що щоб не було пилу, мусору і всього іншого. І обов'язково, щоб витримувати технологію. Технологія витримується для того, щоб тут має бути безпосередньо певна вологість і певна температура, і певна рециркуляція безпосередньо повітря. А в даний момент зараз тут нічого не фарбується, тому е, камера пуста. Але ось скоро, вже буквально під вечір, сюди вже будуть заїжджати виготовлені запчастини і буде відбуватися фарбування. Тому завдяки камері ми можемо досягати більшого рівня якості, вищого, і давати цю вам якість. І, звичайно, фарбування деталей в камері потребує більшого ресурсу, затратів фінансових і сил, чим просто фарбувати десь в приміщенні чи в гаражі. Тому що в камері потрібно періодично, це десь раз на місяць міняти фільтра, раз на півроку міняти ще там одні фільтра, та й установка, яка забезпечує цей мікроклімат, вона зжирає також на себе ресурси, електрику, солярку, для того, щоб підтримувати цей мікроклімат. Влітку це одні витрати, а взимку це інші витрати. Тому фарбування в камері завжди дорожче, але завжди краще, якісніше, і ви бачите саме цей результат саме тому. Ну що ж, друзі, потихеньку підходимо до завершення нашого відео. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, підтримайте канал. На сьогоднішньому відео я вам намагався показати, як ми працюємо з вашими автомобілями та що ви отримуєте, коли замовляєте авто із США з нами. Тому, якщо вам подобається на початку відео Ford Escape, який у нас з'явився в продажу, бронюйте однозначно його під себе. Якщо ж вам потрібен інший автомобіль, у ваших параметрах ми можемо знайти його на аукціоні, привезти і зробити повністю під ключ. Ну що ж, до нових зустрічей, всім пока!